Будівництво триває. Ще восени дві тисячі двадцять третього року в одному з госпіталів ветеранів війни на Рівненщині розпочали зводити новий корпус для реабілітації. Кошти на будівництво виділили з державного і обласного бюджетів.
Були проведені тендер на визначення підрядника. Згідно проведеного тендеру, загальна вартість договору на виконання безпосередньо будівельних робіт становила один мільярд двісті п'ятдесят один мільйон. В дві тисячі двадцять третьому році були виділені кошти, основна частина – це з державного бюджету, це фонд ліквідації наслідків збройної агресії, це порядка сто мільйонів, і сто тисяч було виділено з обласного бюджету.
Як зазначає начальник медичного закладу Андрій Бурачик, в цьому корпусі будуть впроваджувати нові методи лікування та реабілітації пацієнтів.
Війна в Україні продовжується, на жаль, поранених все більше і більше, тому в цьому корпусі ми будемо надавати допомогу в плані лікування та реабілітації саме пацієнтам, які отримали важкі черепно-мозкові та спінальні травми. З науковцями ми будемо запроваджувати тут нові методи лікування спінальної травми, це, зокрема, інвазивна та неінвазивна стимуляція спинного мозку. Також передбачена лабораторія стовбурових клітин, де будуть використовуватись новітні технології.
Нині над зведенням нового корпусу працює більше півсотні будівельників.
На даний момент п'ятдесят три чоловіка працює. Це працівники, плюс інженерні працівники, плюс механізатори. Так. Протирадіаційне укриття передбачено тут, іменно що в цій от першій секції, воно там на чотириста п'ятдесят п'ять місць. От, інклюзивність повністю забезпечена, ну, це пандусами, ліфтами. Тут сім ліфтів у нас передбачено.
Усі роботи планують завершити в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ми надіємося, що до кінця поточного року вже буде зведена будівля, проведено опорядження цієї будівлі, влаштовано покрівлю. Ну і на двадцять п'ятий рік ми надіємося, що цей об'єкт буде завершений і введений в експлуатацію.
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.